Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Зараз на виробництво. На DAF високий ставимо пачку нову, буде хороша сцепка. Бачите, який красавець високий DAF. На нього зараз встановлюємо сцепку, буде комплект. DAF 95 430. Бачите, яка красотища. Бачите, зараз всю покажу вам. Зараз уже все фактично готове. Дороблюються останні штрихи і сцепочка буде готова для роботи. Зараз глянемо лючок. Просто супер. Дивіться, пачка зараз опускається по нашому гідроциліндру гідросір. Оп, порядок. Все работает в лучшем виде. Вот так вот воно і буде. Вообще комплектик красивый.